Доброго дня.
Добрий день.
З нами сьогодні гравець команди Курт Сейран Геворгян. Сейран, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, що думаєте о сьогоднішньому матчі?
Дякую. Е, Сьогодні всі настанови тренера виконали, відіграли. Е, Хоч і пропустили першими, але зібрались і е, зробили все, що тренер просив. І я думаю, е, буде задоволений результатом і грою.
Рахунок несподівано досить крупний. Як вважаєте, чи в, в, чому, в чому причина? Чи команда Солони сьогодні десь фізично підсіла, чи ви налаштувались добре?
Ні, суперник був сильний, але сьогодні, як не дивно, як не дивно, реалізували свої моменти дуже гарно.
Ви вже грали проти цієї команди, і це ваш, вже ваша друга перемога над ними. Чи можна сказати, що цей суперник зручний для вас?
Поки що так.
Що ж, які плани у команди Курт на друге коло, бо, ймовірно, ви будете в верх, верхній турнірній, половині турнірної таблиці?
Так, як і з початку турніру ми збиралися в золотий кубок і ставиться задача тільки перемога в кубку.
Чи побачимо ми нових гравців в міжсезоння?
Так, ми працюємо на трансферному ринку. Я думаю, будуть сюрпризи для всіх.
Що, добре, дякуємо вам.